Друзі, всім привіт! Я часто виступаю на конференціях, і, знаєте, такі конференції для мене – це джерело того, що вас цікавить в штучному інтелекті. І це одна з причин, чому я заклав YouTube, тому що ваші коментарі – це для мене найважливіше джерело того, що вас цікавить про штучний інтелект. Задавайте питання під цим відео, що мені варто розібрати далі. А зараз я перейду до дуже важливої речі. На одній з конференцій мені задали питання, як використовувати штучний інтелект для того, щоб краще і ефективніше поглинати інформацію. У мене на це є дуже проста і банальна відповідь, тому що я покажу вам, як використовуємо ми його в своїх компаніях і як його використовує моя дружина, яка є стоматологом і проходить зараз процес сертифікації диплому в США. Додаток, який ми будемо використовувати, називається NotebookLM. Про нього ви однозначно знали, чули, хтось використовував, хтось не розуміє, для чого його використовувати. На початку, коли він вийшов, я теж не до кінця розумів, тому що це була така ChatGPT, в який можна багато закинути документів, і він генерував вам всього подкасти. І окей, якесь застосування цього було, я, наприклад, туди закидав великі документи, генерував подкасти, потім ці подкасти скачував, і коли їхав в машині, я слухав коротке підсумування інформації. Таке, знаєте, трохи натягування сови на глобус. Але зараз NotebookLM дуже сильно змінився, еволюціонував, і зараз це, напевно, найкраще джерело того, як поглинати нову інформацію. Я вам зараз покажу конкретний приклад. Ага, пам'ятайте, що хто не користувався, NotebookLM – це програма від Google, яка дозволяє вам завантажувати різні ваші джерела інформації і потім з ними комунікувати як з чатом. Отже, давайте перейдемо в ноутбук, де є інформація про мою компанію Drone Hub. Не буду зараз вдаватися в деталі, але тут є дуже багато інформації, наших презентацій, пічдеків. Тобто тут приблизно 20 документів, десь тут є циферка, неважливо. Це десь 20 документів з усім, що в мене є про Drone Hub і що таке в міру публічне. Якщо воно не витече, то не буде проблеми. І ви можете спілкуватися з ним як з чатом, GPT, задавати йому питання, але це не предмет сьогоднішньої розмови. То, що я хочу вам показати, це як він дозволяє вам упорядкувати інформацію і вчитися. Отже, поїхали. Як ви бачите, по правій стороні з'явилося кілька нових речей, яких ще недавно не було. Тому що донедавна було тільки Audio Overview. І ви закидали документи, і воно дозволяло вам згенерувати такий подкаст про вашу компанію. Як бачите, я ще 289 днів тому користувався в цьому чаті і генерував подкаст, який звучить приблизно отак.
They're a European company aiming to kind of like revolutionize things with these fully automated drone solutions.
Yeah. Yeah.
Як американський подкаст звучить. Окей, але знову ж таки, практики не дуже багато. Але зараз з'явилось кілька нових речей. І одна з них — це майндмапи. Я не знаю, як ви, але я обожнюю користуватися майндмапами. Обожнюю. І я ненавиджу їх робити. Тому що для того, щоб робити майндмапи, треба мати дуже уструктуроване все в голові. А в мене в голові зазвичай каша, хаос, тисяча ідей, і в мене немає часу, щоб перекласти це на папір. Як це працює? Ви закидаєте всі ці ваші документи, які у вас є в NotebookLM, і кажете: "Згенеруй мені mind map". І він вам генерує ось таку картинку. І давайте подивимося. Система DroneHub, автономні дрони AI платформи. Він зразу поділив на чотири основні підпункти: технологічні компоненти, екосистема, ключові переваги рішення, use cases і партнерство. Давайте перейдемо і подивимося, що він зробив. Як виглядає наш продукт? Наш продукт складається з трьох частин: дрони, док-станції і програмне забезпечення Halo Cloud. Дрони. Які типи дронів? Тут всі дрони, з якими ми зінтегровані. Які унікальні характеристики? Як виглядає наша система інтеграції з іншими дронами? Якщо ми на це клікаємо, ми зразу переходимо, і він нам показує, де ми про це можемо детальніше почитати в чаті. Ви просто уявіть, наскільки тепер вся ваша інформація уструктуризована. О, я тільки бачу одну річ, воно польською мовою це генерує. Давайте змінимо. Клікаємо на Output Language, змінюємо на Україну. Так. О, є. Було, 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 було. Є, українська. От, і ми клікаємо, і давайте подивимося, наприклад, на наші док-станції, да, які є типи хабів. Типи хабів є стаціонарний, мобільний і вантажний. Давайте клікнемо на стаціонарний. І вона нас розкаже, що ти знаєш про ці стаціонарні типи хабів. Воно зараз дасть нам відповідь на підставі оцих от сотень сторінок документації, яка в нас є. Бачите, воно думає, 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 аналізує і зараз дасть нам, сподіваємося, цікаву відповідь. О. Згідно з наданими джерелами, стаціонарний хаб, також відомий як хаб для моніторингу, є основним рішенням DroneHub для завдань спостереження та інспекцій. Стаціонарний хаб розроблений і, як бачите, дуже чітка логічна відповідь, без булшіту, без якоїсь там видумування, придумування, тільки конкретно по тому, що є в нашій документації. І от в такий спосіб ви можете структуризувати всю інформацію про вашу компанію, ваш стан здоров'я, ваші проекти, будь-що, що у вас відбувається в житті. У вас з'явилося щось нове, ви закинули новий документ, і у вас це з'явилося в вашій майндмапі. Подивіться, наскільки це круто звучить. Use cases, галузеві застосування, безпека і спостереження. Уявіть, як тепер виглядає процес онбордингу нового працівника, відділ продажів, наприклад, чи маркетолога. Якщо людина про щось не знає, вона просто заходить в цю майндмапу. І так, мене цікавить, як виглядає в DroneHub моніторинг критичної інфраструктури. Клік.
30 секунд і готова відповідь. Такого розв'язання не було. Це зовсім новий спосіб споживання контенту, споживання інформації в рамках ваших компаній, в рамках особистого життя. Тому що, я не знаю, як у вас, але у мене за 30 років життя назбиралося дуже багато медичної документації. І зараз у мене такий амбітний план, де я хочу нарешті цю всю документацію зісканувати, закинути в NotebookLM і мати до неї завжди доступ. Що важливо для моєї дружини? Я, на жаль, не покажу цього на стоматологічних речах, але тому що я на них не розуміюся, але покажу на прикладі наших даних. Крім майндмапів, можна робити флешкарти. Флешкарти – це один, напевно, з найкращих способів навчання. Ви, напевно, якщо ходили на курси англійської або іншої мови, ви знаєте, як вчиться мова. Пишеться слово англійською мовою, а ззаду переклад. Оце методика флешкарт. І це ідеальна методика для того, щоб готуватися до тестів, екзаменів і так далі. Моя дружина завдяки цьому здала один з екзаменів в США на сертифікацію свого диплому, але робила вона це в мануальний традиційний спосіб, тому що тоді NotebookLM ще цього не дозволяв. Отже, дивіться, як воно генерує флешкарти. Яку основну проблему комерційних дронів вирішує система DroneHub? Клікаємо. Необхідність перезарядки кожні 30-40 хвилин обслуговування з людиною. Скільки часу займає автоматична заміна акумулятора в док-станції DroneHub? Всього 2 хвилини. Який рівень автономності мають дрони DroneHub та що еквівалентно автомобілям Tesla? Рівень 4. Тобто рівень автономності 4. І тут, коли ви створюєте флешкарти, де воно є в нас, ви можете йому сказати, на чому воно має сфокусуватися. Тобто, скільки це карточок має бути? 10, 20, 30, 100, 200. Чи це мають бути відповіді на складні питання, чи на прості, і конкретний топік, на чому сфокусуватися. Люди, які готуються до екзаменів, друзі, для вас це феноменальне рішення, і воно безкоштовне. Тому користуйтеся. Третя річ, яка може бути для вас цікава, це квізи. Квізи – це ще одна з методики готування до екзаменів, до тестів, до важливих речей. Або на підставі цих квізів ви взагалі можете збудувати процес онбордингу ваших нових працівників. Коли приходить новий працівник, проходить тестовий місяць, ви йому даєте, власне, оці от, наприклад, 15 питань, і він має на них правильно відповісти. Наприклад, яка ключова технологія в док-станціях DroneHub дозволяє дронам виконувати місії 24/7 без втручання людини? Напевно, це автоматична заміна акумулятора. Правильно. Йдемо далі. Можна клікнути на кнопочку «Пояснити», і він це зараз пояснить, чому. Відчуваєте це, наскільки змінився спосіб споживання контенту? Попробуйте завантажити сюди якусь книжку, яку ви читаєте, бізнес-літературу. І попробуйте з неї зробити отакі от флеш-карти. Або книжку по квантовній механіці. І попробуйте з неї зробити отаку от флеш-карти або такі квізи, а потім на кожне питання, яке ви відповіли неправильно, пояснити, чому. Для чого взагалі університети, для чого школи? Це унікальна ваша система, яка дозволяє а. все життя вчитися, б. дуже швидко споживати інформацію, с. тримати свій мозок в тонусі і не захворіти на Альцгеймера. Йдемо далі.
Яка унікальна особливість мобільного хабу Drone Hub дозволяє йому працювати на нерівній місцевості? Магнітна система кріплення. Неправильно. Відповідь Д правильна. І знову ж можна пояснити чому. Все, ми йдемо далі. На рапортах я не буду фокусуватися, але дуже цікава річ, я вам це залишаю як домашнє завдання до тесту. До речі, стосовно домашнього завдання. Якщо ви хочете дізнатися більше про використання штучного інтелекту на практиці, як робити це правильно, ефективно, як створювати AI-агентів і як монетизовувати свої навички штучного інтелекту в реальному світі, я запрошую вас на свій безкоштовний вебінар. Лінк до реєстрації буде нижче. Обов'язково доєднуйтесь. Остання функція, для якої я ще не знайшов практичного використання, але вона така цікава. Це відео overview, це відеоподкасти. О, він зараз почав генеруватися. Давайте вже клікну на той, що згенерований. Подивіться, як це виглядає. Він генерує для вас цілі сперсоналізовані презентації, практично разом зі слайдами на тему вашого бізнесу.
Привіт! Сьогодні поговоримо про технологію, яка, знаєте, може повністю перевернути гру у світі дронів, вирішивши їхню, мабуть, найбільшу проблему. Так у чому ж справа? Давайте копнемо глибше і
Поки що я в цьому бачу основне застосування для людини, як для мене, яка часто виступає на різних конференціях або перед працівниками і так далі. Краще підготуватися до виступу. Я можу закинути рибу своєї презентації, що я планую сказати, як, а він мені з цього згенерує практично готовий виступ, подкаст, вебінар і так далі. І для мене це, напевно, буде скорочення приготування до івентів. Як це будете використовувати ви, залежить від вас. Але, як ви бачите, система настільки універсальна, легка, доступна кожному і безкоштовна. Це дуже важливо. Можливостей застосування цього просто мільйон. Ми, наприклад, використовуємо це реально комерційно для онбордингу наших працівників, для збирання інформації, для нашого відділу техпідтримки, для відділу продажів. І вам рекомендую. Ми будемо закінчувати. Лишіть лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписалися. Пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, в якому я розповідаю про те, як використовувати штучний інтелект. Там є дуже багато цікавих матеріалів. Наприклад, промпт, який дозволяє перетворити будь-який текст, написаний штучним інтелектом, на нормальний текст, так, якби його дійсно написала людина. Ці всі речі у мене в телеграм-каналі, лінк до нього нижче. Запрошую вас ще раз на свій безкоштовний вебінар, а ми бачимося в наступному відео. До зустрічі!